Шановні колеги! Сьогодні ми з вами розглянемо тему використання ресурсів мережі інтернет для підвищення ефективності роботи з учнями. <clears throat> Перший сервіс, мабуть, ви знаєте вже всі його, це сервіс для створення інтерактивних вправ Learning Apps. Цей сервіс дозволяє як використовувати різноманітні вправи, які вже є на даному сервісі, так і створювати нові. Коли ви створюєте свої інтерактивні вправи, у вас є можливість або ділитися, або не ділитися цими вправами з іншими колегами на ваш розсуд. Сервіс дозволяє створити різноманітні вправи для того, щоб учні могли повторити матеріал, для того, щоб могли його засвоїти краще. Дуже гарна візуалізація тут, тому цей сайт рекомендується вам для того, щоб ви могли створювати або користуватися надбаннями інших своїх колег для створення інтерактивних вправ в освітньому процесі. Наступний сервіс Bubble Us. Він дозволяє створити схеми та карти знань. Єдине, що для того, щоб користуватися всім, що є на цьому сервісі, або створювати щось своє нове, потрібно на ньому зареєструватися. Як правило, більшість сервісів та платформ, які існують в нетрях інтернету, потребують реєстрації. Для того, щоб ви не плуталися в логінах та паролях, я би рекомендувала вам реєструватися, наприклад, через Facebook або через свій аккаунт Google. Як правило, кожна, кожен сервіс, кожна платформа дає змогу не заново створювати свій обліковий запис, а вже користуватися тим, який у вас є. Це дуже зручно, тому що вам не потрібно кожного разу щось вигадувати і запам'ятовувати багато логінів та паролів. Можна завжди реєструватися, наприклад, під своїм Google аккаунтом. Цей сервіс зручний тим, що ви можете внести свої дані свого предмету з певної теми і, натиснувши на кнопочку «Старт», отримати вже готову схему або карту знань і роздрукувати учням або дати її онлайн.
Наступний сервіс Rebus один дозволяє автоматично генерувати ребуси. Тут є можливість згенерувати як, так би мовити, дитячі, так і дорослі ребуси. Ви у вільне віконечко, тут, де у нас написано семінар, вносите слово, яке хочете зашифрувати, і натискуєте кнопочку «Згенерувати ребус». І сама програма генерує завдяки картинкам і літерам ваше слово. Якщо, наприклад, вам картинка не сподобалась, або ви вважаєте, що вона не дуже доречна, або не підходить до вашого уроку, ви завжди можете ще раз натиснути кнопочку «Згенерувати ребус», і у вас вийде інший. Ну і, так би мовити, так до тих пір, поки у вас не згенерується та картинка, яка буде вам до вподоби. І ось до підтвердження моїх слів, ви бачите в верхній строчці, ось я обвожу курсором, тут є G плюс один, ВКонтакті і Твіт. Тобто це ті сервіси, через які можна реєструватися для того, щоб не вводити знов свої дані. Є такий сервіс, який дозволяє генерувати пазли. Для того, щоб скористуватися цим сервісом, так само потрібно зареєструватися, але ця платформа вже не пропонує через соціальні мережі зареєструватися, тому потрібно вводити свої дані. Сайт це англомовний, але ви завжди можете скористатися своїм браузером для перекладу. Достатньо або відразу налаштувати браузер на автоматичний переклад, або правою кнопочкою миші натиснути, у вас в меню висвітлиться «Перекласти такою мовою, як українська», і е, зробити пазл україномовний, хоча пазли – це картинки, да, на задану тему на якусь, відповідно. Е, ви можете, наприклад, використовувати це при вивченні темі там, хімічні явища, фізичні явища, сформувати картинки, перемішати пазли, і дітям потрібно буде скласти той пазл, який чітко відноситься, наприклад, до фізичного явища, там, до теплового чи до світлового, або е, до хімічного. І, звісно, потім можна ще попросити дітей пояснити, чому вони вирішили е, саме так. Тобто аргументовано довести власну думку. Е, наступний е, сервіс – це створення інфографіки. Він цікавий тим, що ви вводите поняття, які ви хочете, щоб сформувалися саме по цим поняттям інфографіка і знов-таки автоматично вам генерує інфографіку. Якого вигляду вона буде, ви можете тут обирати. Тут ось є різноманітні шаблони, і ви для себе, для свого уроку, для своєї теми підбираєте той, який буде для вас доречнішим. Наступний сайт для створення дидактичних матеріалів – це StudyStack. Він дозволяє так само створювати різноманітні дидактичні матеріали. Тут вже можна і розв'язувати задачки, і вносити коротку відповідь, що дозволяє більш розширити можливості для створення різних завдань. Так само англомовний сайт, але, повторюсь, завдяки своєму браузеру ви можете зробити переклад або чисто на інтуїтивному рівні створити завдання. Насправді це не так важко. Наступний сайт, ви так само з ним всі знайомі, це Testorium. Тут вже є дуже велика база зібраних тестів з різноманітних навчальних предметів і з різноманітних тем. Так само цей сайт містить тести, які дають змогу учням підготуватися до зовнішнього незалежного оцінювання. Певні тести у вас будуть висвітлені без реєстрації, але після реєстрації вашої на сайті вам буде доступна більша кількість різноманітних цікавих тестів. І знов-таки ви можете цими тестами користуватися або створювати, власне, свої. І ось ви бачите в правому лівому куточку, ось я обвожу курсором, можна ділитися цими своїми створеними тестами через різні соціальні мережі. Наступні сайти для того, щоб використовувати в своїй навчальній діяльності, я взяла з досвіду роботи черкаської вчительки, де показується, що можна створювати веб-квести, які будуть як з фізики, так з хімії, так і з астрономії. Вони можуть бути присвячені різноманітним темам і оформлені в досить таки різних виглядах. Можна використовувати для візуалізації знань на етапі актуалізації знань або на етапі рефлексії хмари слів.
Є так само різно, різноманітних багато сервісів, які створюють ці хмари слів. Або вчитель створює, і діти тоді вже по хмарі, яку вони бачать, кажуть, яку тему вони будуть вивчати на уроці, наприклад. Да? Або є сервіси, які навпаки вчитель задає питання, і учні, даючи відповіді двома, трьома або більшої кількості слів, формується загальна хмара, яка може мати вигляд, ну, тут ви бачите, да, є самольот, і великими літерами висвічується лінійна швидкість, рух по колу, спідометр. На іншій хмарі такої форми незрозумілої є такі слова, як люмінесценція, електролюмінесценція, радіолюмінесценція. І ось третя у вигляді яблучку є сила, невагомість, тяжіння. І вже тут чітко ви, як вчитель, можете сказати, до якої теми відноситься ця хмара. Знов таки можна використовувати як на етапі початку уроку, де як асоціація іде, а що ми будемо вивчати на уроці, так і як підсумок, да, а що ми сьогодні на уроці вивчили, що вам запам'яталося, ну і так далі, далі вже ваша творчість. Є такі сервіси, які дозволяють внести загадки, прислів'я, формуються такі слова більшими, меншими, тасуються ці слова між собою і можна давати дітям завдання. Такі завдання дуже цікаві, коли йде інтеграція предметів природничо-математичного циклу і суспільно-гуманітарного можна використовувати. Ну і далі на ваш розсуд. Є сервіси, які дозволяють створювати не тільки інтерактивні вправи, а створювати вправи, які є рухомими, при яких може учень або вчитель рухати певні деталі і бачити відповідні покази приладів, або ось як на прикладі електричного кола. Такі сервіси дозволяють частково замінити лабораторні роботи. Знову є пазли і є сервіси, які дозволяють завдяки інтерактивним презентаціям зробити частково рухому лабораторну роботу.
Дуже цікаві інструменти, які дозволяють створювати квести. Тут є вже загнані платформи, це сервіс General Loom. Тут вказаний, ну, наприклад, квест з фізики у пошуках скарбів. Ви бачите, що прапорцями відмічені різноманітні станції. Ці станції ви, як вчитель, можете називати і в кожну станцію заганяти те чи інше завдання. І навіть робити в цих завданнях розгалуження. Наприклад, якщо дитина від першого завдання зробила, може переходити до другого. Якщо першу вправу не зробила, вона може робити іншу вправу. Все одно її потім при правильному розв'язку закине на другий, на другу станцію, але з меншою кількістю балів. Тобто тут ви все, як вчитель, можете регулювати. Є такі сервіси, наприклад, тут як Glogster, який дозволяє вчителю зробити мультимедійний плакат. Тобто дитина буде бачити відразу, наприклад, якусь картинку, але всі ці картинки будуть інтерактивні і під собою мати або якісь теоретичні відомості, або аудіофайл, або відеофайл, або завдання, яке потрібно виконати і потім здати вчителю. Дуже цікаво буде з дітьми навчитися разом працювати з певними документами. Ну, наприклад, навчити їх працювати разом одночасно із текстовим документом, з таблицями і з презентаціями. Також є дошки, де діти можуть робити свої дописи, це дошки Jump, Padlet та Linoit. Всі вони трошки відрізняються одна від одної, і дошка Linoit має найбільше можливостей для співпраці, і вона, так би мовити, безмежна. Да? Якщо дошка Padlet має чітку ем, обмежену ем, свою територію, то Linoit рухається вниз-вниз, відкривається, тобто вона безмежна. А в дошці Jump, наприклад, можна додати листки. І ці листки може додати не тільки вчитель, а може додати їх і учень. Ці дошки можна використовувати при груповій роботі, особливо там, де є декілька листків, або при парній роботі, коли на одному дописі можуть робитися відповіді різними учнями. І особливо хочеться відзначити таку роботу з дітьми, як веб-квест. Навчальний веб-квест – це таке проблемне завдання, яке в ролі Завдання може запропонувати певну гру, в залежності від того, який тип квесту ви обрали. Але оскільки ви бачите тут приставочку веб, то ці завдання мають під собою підґрунтя використовування ресурсів інтернету. Ви можете робити підказки дітям, і вони від одного посилання до іншого будуть переходити, рухаючись до кінцевого результату. Тут можна підказки робити таким чином, що якщо, знов-таки, да, кожна підказка коштує певну кількість балів, і якщо дитина з першої підказки відгадала і перейшла далі, вона, по-перше, швидше досягне результату, по-друге, заробить на кінцевому рівні більшу кількість балів. Види завдань, які пропонуються для веб-квестів, є такі. Це переказ, планування та проєктування, самопізнання, компіляція, творче завдання, аналітична задача, досягнення консенсусу, оцінка, переконання, журналістське розслідування, детектив, головоломка чи таємнича історія і наукове дослідження. Який вид завдання для свого квесту або веб-квесту ви оберете, буде залежати від того, що ви хочете, щоб діти досягли, як ви хочете, щоб вони рухалися, і взагалі який вид. Тобто весь оцей перелік, з цього переліку ви вибираєте саме те, що вам підходить для вашої кінцевої мети. Отже, саме від вас, від педагога, залежить ефективність поєднання класичних педагогічних технологій з технологіями веб два нуль для підвищення ефективності освітнього процесу, для вмотивованості наших учнів до пізнання, до навчання саме вашого предмету і до сформованості життєвих компетентностей. Дякую за увагу. До побачення.